Я залив тебе в серце, як в бензобак бензин. Я сховав тебе в мозку, наче запас на зиму. Так я переживу скільки завгодно зим. Може, навіть діжду друге пришестя сина. Так я перемовчу скільки завгодно нот. Так я перепишу скільки потрібно літер. Тіло й душа мої, мов нелегальний сквот. Мешкають тут тепер сонце, земля і вітер. Earth, wind and fire. Старий добре тримає пульс, не опускає планку та піднімає плінтус. Те, що я ще живий, це безперечно плюс. Те, що далеко ти, це безумовно мінус. І хоч зима гряде в сто одинадцять зим апокаліпсиса, ця нам не страшна нітрохи. Грітиме мій двигун твій осяйний бензин. І не замерзнеш ти в буквах моїх і строфах.